Всім привіт! Прогулянка по пасіці, яка тільки зароджується. Хочу показати, як воно зараз у мене. Вірно, не невірно, але повірте, кожен предмет тут стоїть, він стоїть не просто так, а має свою певну мету і конкретні причини. Піддонів я не маю багато, тому зробив ось такі підставки. Ці підставки складаються одна на одну. І усі ці підставки висотою приблизно 1,5 метри, якщо їх скласти. Можу показати. Ну, от таким чином. Раз. А другу ставиш схожим образом. Давайте подивимося, що там бджілки. Бджілоньки, виходьте. Бідолах.